Так, спустились на нуль, я його пропустив, буду зараз пробувати ракету кинути йому. Ага, не вийде. Бля, ще хтось стріляє, їх двоє, мабуть, ще е, РК. Ерки нема?
Так, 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 на одного.
Бля, не влучила ракета, що ж такое?
На, на одного заходжу.
Збив одного сейбра. Вау, як красиво. І два, і зашибісь.